Повоєнна Україна. Це був час, знаєте, неймовірних парадоксів. З одного боку, величезна надія на оновлення, на нове життя після жахіть війни. А з іншого – жорстока реальність тоталітарного контролю, який знову закручував гайки. Час відбудови і водночас час нових жорстких ідеологічних репресій. І ось тут виникає головне питання, яке, власне, і визначає всю ту епоху. Люди щиро сподівалися на свободу. То чому ж режим відповів їм новою хвилею репресій? Чому це прагнення до кращого життя було так жорстоко придушене? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Отже, уявімо собі це зіткнення. З одного боку, народ. Люди, які пройшли крізь пекло війни, багато хто побачив, як живуть у Європі, і вони справді прагнули змін, хотіли кращого життя. А з іншого боку, сталінський режим. Режим, який панічно боявся будь-якого вільнодумства, будь-якого західного впливу, і одразу ж таврував це як буржуазний націоналізм. Дві абсолютно протилежні сили. То де ж цей конфлікт проявився найгостріше? Ну, в першу чергу, у сфері освіти. Відбудова шкіл стала таким собі полем битви, де режим використав народний ентузіазм як інструмент для власної ідеологічної індоктринації. Тільки вдумайтеся в цю цифру. 1669. Стільки шкіл було відбудовано або зведено з нуля всього за 2 роки, з 44 по 45. І знаєте що? Часто це робилося силами самих людей. Це ж свідчить про неймовірне, просто непереборне прагнення до знань, до нормального життя після всього, що вони пережили. Але, звісно, за цим героїчним поривом ховалася й інша, значно темніша мета. Школа перетворювалася на потужне знаряддя контролю. Так, запровадили обов'язкову семирічну освіту, але водночас не вистачало буквально всього – приміщень, вчителів, підручників. І ось у цей вакуум влада вливала свою ідеологію. Піонерські, комсомольські організації – все це працювало на одну мету – виховати абсолютну, беззаперечну відданість Сталіну. І це ще не все. Паралельно з цим ішла тиха, але дуже наполеглива політика русифікації. Подивіться на ці дані. Кількість українськомовних шкіл почала скорочуватися, а от кількість російськомовних зросла аж у 1,5 рази. І це не випадковість. Це була абсолютно свідома державна політика, мета якої – поступово розмити національну ідентичність.
Гаразд, від освіти переходимо до науки. І тут, повірте, парадокси були не менш разючими. Це була арена, де відбувалися справжні тріумфи людського генія і одночас жахливі трагедії, коли ідеологія просто знищувала цілі наукові напрямки.
І ось вам приклад тріумфу. Київ, 1948-1951 роки. Місто ще лежить у руїнах після війни. І саме тут, у таких умовах, команда під керівництвом Сергія Лебедєва створює перший у континентальній Європі комп'ютер – малу електронну обчислювальну машину, або МЕОМ. Це ж просто неймовірно. Це був яскравий символ того, яким величезним і незнищеним був науковий потенціал України. І це був далеко не єдиний успіх. Були й інші прориви. Збудували унікальний газопровід Дашава-Київ, а знаменитий міст Патона. На момент спорудження в 1953 році він став найбільшим суцільно зварним мостом у світі. Все це докази неймовірного інженерного таланту, який тут був. Але одночасно з цими тріумфами розгорталася справжня наукова трагедія. Її назва – Лисенківщина. Це була абсолютно політична кампанія проти генетики. Її очолив такий собі Трохим Лисенко, який, користуючись підтримкою самого Сталіна, просто оголосив ген міфічною частинкою, а всю генетику – буржуазною псевдонаукою. Уявляєте? Це було торжество псевдонауки над справжнім знанням. І наслідки були просто катастрофічними. Генетику фактично заборонили, почали закривати наукові лабораторії, цілі кафедри в університетах. Видатних вчених, таких як Іван Шмальгаузен чи Ілля Поляков, репресували. В результаті розвиток біології в Україні був відкинутий назад на десятиліття. Подумайте, офіційно генетику реабілітували лише в 1964 році. Це жахливий приклад того, як тоталітаризм шкодить не тільки людям, а й самому прогресу. Добре, від науки перейдімо до мистецтва. Тут режим теж розпочав новий, дуже жорсткий ідеологічний наступ. І він отримав назву «Ждановщина». Отже, Ждановщина – це така агресивна ідеологічна кампанія, що тривала з 1946 по 1952 рік. Названа вона на честь одного з партійних ідеологів Андрія Жданова. А мета була проста і страшна – встановити тотальний абсолютний партійний контроль над усіма формами культури та мистецтва. Будь-який крок у бік від генеральної лінії жорстоко карався. Давайте подивимось на суть цієї кампанії. Чому вона взагалі почалася? Бо під час війни, що логічно, зріс національний патріотизм, і це дуже налякало владу. Яка була мета? Ну, по-перше, ізолювати радянську культуру від будь-яких зовнішніх впливів. По-друге, нейтралізувати інтелігенцію, взяти її під повний контроль. А результати? А результати сумні: застій у мистецтві, репресії проти митців і повна культурна ізоляція.
І для цього цькування режим вигадав цілий набір спеціальних ідеологічних ярликів. Головними мішенями стали так звані буржуазний націоналізм, безрідний космополітизм і низькопоклонство перед Заходом. Тобто за любов до України можна було отримати звинувачення в націоналізмі, а за звичайний інтерес до західної культури – у космополітизмі. Абсурд!
І ось вам просто хрестоматійний приклад абсурдності цієї машини. Вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», написаний ще у 1944 році, неймовірно патріотичний твір. І раптом через кілька років його оголошують ідейно порочним твором. Починається публічне цькування поета. Це ж просто показує, наскільки цинічно, непередбачувано і безжально діяла ця система.
Ось цей термін «космополітизм» режим фактично перетворив на зброю. У радянській пропаганді це подавалося як байдужість до батьківщини, як відмова від національних традицій. А насправді це було просто зручне звинувачення, яке можна було пришити будь-кому, хто виявляв хоч якусь нелояльність чи інакомислення. І ця боротьба з так званим космополітизмом дуже скоро набула особливо потворного, жахливого обличчя. Вона переросла у відвертий, цілеспрямований державний антисемітизм. І це вже було не просто цькування в газетах. Почалися масові репресії проти єврейської інтелігенції. Було вчинено підле вбивство Соломона Міхаелса, лідера єврейського антифашистського комітету. Потім і сам комітет розгромили. Єврейських фахівців масово звільняли з роботи, їхні твори забороняли друкувати. Це була абсолютно цілеспрямована політика на державному рівні.
Але навіть у ці, здавалося б, найтемніші часи були люди, які не здавалися. Був опір. І одним з найяскравіших прикладів є Ніл Хасевич, художник і воїн Української повстанської армії. Він казав: «Я не можу битися зброєю, але б'юся різцем і долотом». Його гравюри, які розповідали світові правду про визвольну боротьбу, стали його зброєю. Це доказ того, що мистецтво теж може бути потужною формою опору.
І от поки в самій Україні культура була під таким шаленим тиском за залізною завісою, в діаспорі відбувалися зовсім інші процеси. Там українська культура могла розвиватися вільно. Тільки подивіться на цю хронологію. Буквально одразу після війни в 1945-му в німецькому Аугсбурзі засновують Українську вільну академію наук. Через 2 роки в Мюнхені відновлюють діяльність наукового товариства імені Шевченка, а з 1949-го починають видавати фундаментальну енциклопедію українознавства. В еміграції українська інтелігенція робила те, що було абсолютно неможливо на батьківщині – вільно досліджувати власну історію та культуру.
І, звісно ж, література. Це був потужний голос з еміграції. Роман Івана Багряного «Сад Гетсиманський» – це, по суті, крик душі людини, яка сама пройшла через пекло радянських таборів. Саме ця книга розповіла світові страшну правду про систему ГУЛАГу. І щоб зрозуміти весь масштаб трагедії, просто уявіть, на батьківщині Багряного цей роман змогли видати лише в 1990 році. І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Як взагалі виживає культура, коли її найкращих, найталановитіших творців змушують мовчати вдома, але їхній голос, їхня спадщина зберігається десь далеко за кордоном? Це питання, яке чудово підсумовує всю складність тієї епохи і, мабуть, змушує задуматися про дивовижну, неймовірну стійкість національної культури, яка здатна вижити навіть у найтемніші часи.